А давайте подивимося, чи є на вас якісь негативні програми, чи є якась магія на вас. Так. Угу. Дивіться, що карти показують. Є, причому тут проти вас не одна людина працює. Ну, вам заздрять, ви красива, однозначно, на вас зляться, тому що ви досягли якихось висот. По крайній мірі, так бачать люди. Є багато суперниць, які на вас кидають кожного дня якісь заздрісні погляди, да? От такі от програми мілкі, які от переросли в щось велике. Тому що ви дуже красива, дуже розумна, ви жінка, яка привертає увагу, ви особистість, якщо ви мужчина, да? Можливо, біля вас така жінка, яка привертає увагу, але ви дуже яскрава особистість, тому да, тут є негативні програми однозначно, і у вас, вони у вас летять постійно, тому що просто люди не можуть перед вашою енергією стояти, і вони не можуть не заздрити, просто не можуть. У вас дуже сильна енергетика, от що карти показують. Люди дуже страждають. От ви розумієте, от що карти показують. Я не скажу, що так і є насправді, що ви вже там супер, гіпер-пупер щаслива людина, десь, можливо, і це не так, але чомусь йде така трансляція, люди це бачать і прямо, ну, дуже сильно, дуже багато жінок заздрять, отак мені іде. Якісь ваші владі, якісь, якимось вашим успіхом.